День Конституції України. Конституція України – це основний закон та невід'ємна частина самостійної, незалежної, суверенної держави. Конституція була ухвалена двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Наш основний закон складається із чотирнадцяти розділів. У ньому записані основні права, свободи та обов'язки людини, завдання та функції діяльності уряду. До вашої уваги розділи, їхні назви та статті. Пилип Орлик – автор першої української конституції. Прогресивну ідею демократичної парламентської республіки містила Конституція Пилипа Орлика, пакти та Конституції законів і вольностей війська Запорозького. За формою це договір між козаками, тими, хто обирає, і гетьманом, тим, кого обирають. Для гетьмана встановлювались особливі обов'язки. Це і не допускати зловживань козацької старшини, і боронити від кривд козаків і посполитих селян, звільнити від податків і повинностей козацьких вдів, сиріт і деякі інші категорії населення, забезпечувати права українських міщан та купців. Схожі статті про захист простого населення можна відшукати і в уставі Володимира Всеволодовича, початку ще дванадцятого століття, одному із пізніших доповнень Руської правди. Це підкреслює, що в підвалинах українського законодавства захист прав громадян, який логічно займає суттєву частку і в сучасній Конституції України. Поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову прийшов до Європи саме з України. Латиномовний варіант Конституції Пилипа Орлика як літературний твір став дуже поширений у Європі, а за кілька десятків років вийшла праця французького просвітника з тією ж ідеєю розподілу влади на законодавчу, виконавчу та судову. Конституція Української Народної Республіки від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – це також помітне явище в розвитку конституційного законодавства України.
Робота над проектом Конституції розпочалася після проголошення Української Народної Республіки, оскільки ця історична подія поставила на порядок денний необхідність прийняття основного закону. Його принципові засади від імені Конституційної комісії сформулював Михайло Грушевський. В основу Конституції було покладено ідею поділу влади з метою гарантувати демократичний розвиток української держави. Проголошувала вона державну незалежність і територіальну цілісність України, рівність прав. Республіка мала бути парламентською із всенародними зборами. Конституцію Незалежної України писали майже п'ять років, а ухвалювали протягом однієї ночі. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року о дев'ятій годині вісімнадцять хвилин ухвалили Конституцію України. Існує також Конституція в мініатюрі, яка має на меті, за словами авторів ідеї, привернути більше уваги суспільства до законодавства. З Днем Конституції України! Слава Україні!